Світ уже не вперше зіткнувся з необхідністю масштабної відбудови. Після Другої світової сотні міст Європи були стерті з лиця землі. В самому лише Лондоні було зруйновано понад п'ятдесят тисяч будинків. Півтора мільйони містян залишились безхатьками. Їм довелося жити у підземних тунелях і станціях метро. На тлі злиднів існував ризик поширення серед європейців комуністичних настроїв. Аби запобігти червоній загрозі, у тисяча дев'ятсот сорок сьомому держсекретар США Джордж Маршалл ініціював програму економічної допомоги для Європи.
The whole situation is critical in extreme.
Ситуація вкрай критична та екстремальна, проте я не маю жодних сумнівів.
But there's no doubt whatever in my mind that if we decide to do this thing, we can do it successfully.
Якщо ми вирішимо це зробити, ми досягнемо успіху.
Допомогу за планом Маршалла отримали вісімнадцять країн, включно з Західною Німеччиною. Замість грошей США надавали їм товари першої необхідності – харчі, корми для худоби, пальне. Європейські уряди реалізовували цю допомогу за місцеву валюту, а виручені кошти вкладали у відбудову. У виграші були усі. Американський бізнес збільшив виробництво, а європейці уникнули повоєнного голоду та отримали роботу на будівництві. Аби подолати дефіцит житла, країнам-учасникам плану Маршалла знадобилося десять років.
Ті міста, які попали під план Маршалла, як Франкфурт на Майні чи навіть Мюнхен, де які лежали повністю в попелі. І там було більше цікавої відбудови історичної, так би таких же суперпам'яток, які дійсно там реставрували.
Однак відбудова – це не лише про житловий фонд. Міста зводили за новими принципами, більш екологічними та зручними для людей. За короткий час у Європі постала нова архітектурна школа.
Дійсно шукали постійно якісь нові технології. І цей симбіоз різних підходів, і екоархітектури, і там лендформної архітектури, гай-тек, який народився британцями, то Норман Фостер, Річард Роджерс, Рензо Піано і Грімшоу, і вони поширили це на весь світ.
Україна під час Другої світової зазнала чи не найбільших руйнувань. Відступаючи, радянська влада застосовувала тактику випаленої землі. Загалом постраждало близько семисот українських міст і містечок, було зруйновано понад двадцять вісім тисяч сіл.
Через Україну двічі прокотився вал фронту. Спочатку туди, а потім назад. Все страшенно було понівечено, горіло, побито.
США планували включити у план Маршалла Україну та інші постраждалі республіки С Р С Р. Однак Сталін відмовився від західної допомоги, а також змусив відмовитися від плану Маршалла країни так званого соцтабору – Польщу, Болгарію, Румунію, Угорщину та Чехословаччину.
Згодитися на підтримку, на допомогу Заходу, це значить визнати свою поразку в ідеологічній цій боротьбі. І Сталін не хотів показати і не згоджувався, що можна капіталістичними методами зробити краще, ніж соціалістичними. Ну це нонсенс було для нього.
Замість відбудови житла Кремль зводив мегапроєкти, якими сподівався вразити весь світ. Шпальти газет звітували про героїзм радянських людей, які відбудовували Запоріжсталь та Дніпрогес. Але в реальності це було узаконене рабство. Людей примусово залучали до відбудови під страхом ув'язнення або трудових таборів. А тих, хто потрапив до в'язниці чи полону, відправляли на так звані виправні роботи. Після звільнення української столиці від нацистів близько п'ятдесяти тисяч киян жили в землянках. Відбудову довелося розпочати з відновлення водогону, каналізації та інших комунікацій. Це затягнулося на роки. Частину людей заселили у дерев'яні бараки, інші тіснилися у комунальних квартирах. У цей час радянська влада, прикриваючись відновленням, зносила українські пам'ятки, аби стерти нашу історичну пам'ять.
Будинок міської думи, там, де на Майдані Незалежності, та, він згорів, але ж його можна було відбудувати, відновити. Ні, його треба було знести. Будинок на Печерську, де була резиденція гетьмана, а потім була резиденція директорії, його не відновили і також знищили.
Подібний підхід відчули на собі всі європейські країни, які опинились під радянським чоботом.
Почалась диктатура модернізму. Такого найдешевшого, найпримітивнішого. Дрезден був забудований коробками, такими як наші хрущовки, панельками. Лейпциг був забудований. Наробили багато біди.
Повоєнна Варшава нагадувала окупований Росією Маріуполь. дев'яносто відсотків польської столиці було в руїнах. Відбудовувати історичний центр полякам довелося самотужки. Для цього використовували старі світлини, довоєнні креслення та навіть картини сімнадцятого-вісімнадцятого століть.
Для нас кращим прикладом може бути Польща. Та ж сама Варшава. Її відновили, приділяли увагу відновленню виробництва і відновленню історичного і культурного середовища.
Жителі Дрездена по камінчиках збирали та відбудовували катедральний собор у центрі міста. Будівля була зруйнована та згоріла після авіанальоту. Темне каміння, яке ви зараз бачите, автентичне, більш світле – нове. Повністю відбудувати Дрезден вдалося лише у двохтисячних роках, після об'єднання Східної та Західної Німеччин. Українці були не готові десятиліттями чекати на відбудову. У перший же рік повномасштабної війни столична молодь організувала неймовірний проєкт «Repair Together», щоб відновити зруйновані села Чернігівщини. Успішні айтівці, дизайнери та медійники відродили давню українську традицію – толоку. Волонтери організували табори, учасники яких жили у наметах посеред природи, розбирали завали та відбудовували цілі села. Проєкт набув такого розголосу, що про нього написали Вашингтон Пост, бі бі сі та інші світові ЗМІ. До толоки долучилися не лише небайдужі зі всієї України, але й сотні іноземців.
Help the people of this village and the people of Ukraine to rebuild homes.
Допомагати людям із цього села і людям з України відбудовувати будинки.
That's what I came here. That's why I traveled thousands of miles in my Jeep with my tools.
Це те, заради чого я проїхав тисячі кілометрів на своєму джипі та зі своїми інструментами.
Незламні українці за першої ж можливості відбудовували свої домівки, бізнеси, школи, лікарні та заклади культури. У постраждалі регіони на очах поверталося життя. З кожним днем до великої відбудови долучалося дедалі більше людей зі всього світу. Містечко Тростянець на Сумщині славиться єдиною в країні шоколадною фабрикою з повним циклом виробництва. Її історія розпочалася з трьох цукрових заводів, які у тисяча вісімсот сімдесятих у Тростянці відкрив німецький підприємець Леопольд Кьоніг. Після деокупації міста правонуки легендарного цукрозаводчика несподівано взяли участь у відбудові України.
Нащадки цього Леопольда Кьоніга надали гроші Тростянцю для того, щоб він відбудував бібліотеку, яка була зруйнована російськими окупантами.
Говард Баффет – американський меценат та мільярдер. Він входить до десятка найбагатших людей світу, а ще він один із найбільших приватних донорів України. Фонд Баффета інвестував кошти у численні проєкти з відбудови нашої країни. Від розмінування до будівництва першої в Україні фабрики кухні в Бучі. Тут щодня готуватимуть тисячі обідів для місцевих шкіл та дитсадків.
Ми можемо зараз подякувати за любов до України і саме пану Говарду Баффету.
Я думаю, що без любові а, такі е, проекти не здійснюються.
Мене звати Делой Хансен.
Радий вас бачити. Я теж радий вас бачити.
Американський меценат Дел Лой Хансен наприкінці дві тисячі двадцять третього профінансував створення унікального для України містечка для людей похилого віку. Ідея виникла випадково, коли Тетяна Рябоволова якось відвідала мешканців тимчасових модульних будиночків.
До мене підійшла така маленька бабусечка, вся сива, і каже, може, ви нам зможете якесь житло дати? Я кажу, все життя ми з дідом працювали, ми п'ятдесят років будували свій будинок. А тепер в мене немає місця, де я зможу померти. Просто свого місця, щоб померти.
Літнє подружжя тіснилося у крихітній кімнатці. Якось дідусь вдарився головою, внаслідок чого бідолашного паралізувало.
А він сильний, здоровий чоловік, який важить сто двадцять кілограмів. Вона така малесенька, а він великий. І вона за ним в тому модульному містечку доглядає.
Наразі літнє подружжя вже переїхало у дивомістечко для людей похилого віку. Для його жителів усе безкоштовно. Опіку над старенькими повністю взяв на себе благодійний фонд. Тетяна зізнається, щирі емоції бабусі, яка нарешті отримала власну затишну домівку, дорожчі за всі гроші світу.
Вона стояла, дякувала і плакала. Вона каже, до мене повернулось відчуття безпеки. Каже, ну, це не просто житло. Ви, каже, не зможете собі уявити, що ми відчуваємо. В мене з'явилось місце, яке я називаю домом.
Українці крок за кроком втілюють найсміливіші проєкти. Цілі регіони об'єднуються, аби разом відбудувати Україну.